Всім привіт! Сьогодні у нас вже 92-й деньочок, і ми пірнаємо в холодний басейн. Температура басейну на даний момент у нас 20 градусів. Погнали занурюватись, не буду займати ваш час, бо ще багато роботи ще і у мене. Ух, кайф. Сьогодні вода така достатньо тепленька, 20 градусів. Вона не дуже чується. Ось. Достатньо комфортно. Є. Як і казав, сьогодні швиденький деньочок, тому що багато ще роботи. Всім дякую за перегляд, зустрінемося з вами в новому деньочку.